Жили тут буквально п'ять чи шість будинків заселені були. Сережа, Віталік, Женя, <laughs> Коля. <laughs> Це, це не знаю, ну, вони не, не, не всі зараз тут проживають.
Андрій, якщо відверто, у вас було шкільне кохання?
Да, дівчинка Света. Саме там я познайомився з тодішнім своїм керівником, а зараз я вже можу з певністю його назвати другом, Вовнянком Володимиром Володимировичем. Мені запропонували приєднатися до команди «Нафтогазу».
Наше життя – це довга стрічка, яка веде через різні події, зустрічі, радощі та виклики. Вона сплітається з моментами успіхів і невдач, з важливими рішеннями, котрі формують наш світогляд. Ця стрічка тягнеться через роки, об'єднуючи спогади про минуле, мрії про майбутнє та кожну мить теперішнього. І хоча ми не завжди знаємо, куди приведе нас наша доля, в якій життєвій ситуації ми опинимось, ми завжди знаємо і відчуваємо, що існує одне єдине особливе місце – рідний дім. Батьківський дім назавжди залишатиметься тим місцем, де нас чекає затишок, розуміння та тепло рідних стін. Так, це наш дім, це наша родина. Андрій, ви погоджуєтесь зі мною?
Звісно.
Отже, давайте перейдемо до найчутливішої частини нашого спілкування, і моє запитання буде стосуватись ваших батьків. Розкажіть про свого тату та маму.
Ну, знаєте, мої батьки – це <clears throat> ті люди, яким я безмежно вдячний в житті. Це вони мене виховали, вони мені дали ну, такий, я вважаю, непоганий старт у житті. Настояли на моєму навчанні в Києві і взагалі по життю мене дуже, дуже, дуже сильно підтримують. Я, я безмежно їм вдячний за е, виховання і за те підтримку, яку вони мені надають зараз. Е, якщо говорити про батьків, ну, вони з, з простих сімей. Тато мій народився ще за часів війни, була війна, тоді виріс він у селі дуже в бідності, в жутчайшій. В нього бабуся, бабуся моя розказувала, було лише дві рубашки. Одна в школу ходить, одна вдома. Це я запам'ятав. І все своє життя він, всю свою юність, мабуть, доки він проживав в селі, він нам намагався виїхати звідти. І в нього це вдалося, він Пішов на флот служити. Це було тоді, в п'ять років служили на флоті, служба тривала. Після флоту закінчив інститут. Потім навчався він у Світловодську теж якийсь, тут я не пам'ятаю, там, де технікум, там якийсь інститут був, здається, філія Дніпропетровської, якщо не помиляюсь. І тут, в принципі, він зустрів маму мою. Потім він працював на нашому підприємстві Дніпроенергобудпром. До посади заступника генерального директора він працював, ну, піднімався по кар'єрній лінії. Потім він був на посаді секретаря міської ради в Світловодську, депутатом він був постійно декількох скликань, скільки я його пам'ятаю. І вже потім він очолював ЖЕК, Водограй, ну а зараз він на пенсії. От, що говорячи, кажучи про маму, то вона виросла в невеличкому містечку, воно Гайворон називається, це на іншому кінці Кіровоградської області. Бабуся моя по лінії мами була начальником станції залізничної, а дідусь працював, він був связіст російською мовою, правильніше, не знаю, як правильно сказати українською. От. Там вона виросла, закінчила Тернопільський медичний інститут і по розподілу також приїхала до Світловодська, де вони познайомилися з папою, і теж допрацювалася у центральній районній лікарні до е, головного лікаря. Ну, зараз вона вже на пенсії, як я говорив.
Андрій, ви тільки що сказали, що ваш батько досить довгий час очолював Власівське управління житлово-комунального господарства. На його очах, при його активній участі, розбудовувалось наше селище. Як ви вважаєте, Анатолій Павлович задоволений своїм вкладом у наше селище та чи пишається цим?
Ну, стосовно того, чи він пишається, це краще в нього задати йому це запитання. Е, але судячи з того, що він розповідає е, про той період свого життя, я думаю, що да, я думаю, що він задоволений і він, він будь-яку роботу робить на, на совість. І не виключення, я вважаю, була і його організація роботи Власівського У Ж К Г. Тому я думаю, що він задоволений.
Ваша мама ділилася спогадами, як вони познайомились з батьком, за що вона покохала його?
Хм.
Ну, знаю, що познайомились вони в гостях. А за, за що покохала, я не знаю, мабуть, за, ну, за, за, за папин характер, за папин відповідальність, за його вихованість. Мабуть, мабуть, за це. Плюс в нього, він вже був на, на Власівці досить поважною відомою людиною, і йому не потрібно було там якимись своїми діями доказувати, хто він, що він, а за, за нього дуже багато говорили вчинки.
Чи пам'ятаєте ви ваші найперші спомини та емоції, пов'язані з батьками?
Я не пам'ятаю, скільки мені було років, мабуть, ну, менше трьох, можливо, три. І в мене викликали, викликали скору, це мені вже потім розповідали. Але цю, цей момент, я пам'ятаю, я лежав, це вже як потім мені говорили, що відбувалося, але я лежав, мені щось було дуже боляче. І я просив, щоб це боляче робила не лікар, яка була, а мама. Ну, по факту я зараз розумію, що просто леж... кричав, лежав, чекав, звав маму, мені було больно. Ну, це потім, як мені розповідали, мені ставили капельницю, і мама, мама десь там сиділа рядишком, а це робила лікар. І тоді на той період мені було чи не було ще трьох, трьох років. Оце, оце я таке дуже перше, таке, воно, мабуть, з біллю пов'язано від споминиці, що мені було боляче, я звав маму. А папа, з папою, пам'ятаю, ми ходили кататися на санках. Тоді це головна локація на Власівці, це був котлован. І от пам'ятаю, що ми жили до переїзду в цей будинок, це до, до мого п'ятиріччя. Ми от такі в мене про погади про пап, папу виникають от з тих, з тих подій.
Які особливі, найяскравіші риси характеру властиві мамі та татові?
Хм. Вони, знаєте, вони, мабуть, протилежні один одному, і вони в цьому сенсі один одного доповнюють. Мама більш емоційна, більш енергійна в цьому плані, а тато він більш стриманий, більш раціональний, менш емоційний. Можливо, в нього і ті емоції, які він відчуває, він їх просто ховає, не показує, але вони, от я ж кажу, вони як один одного доповнюють, плюс-мінус, і получається гармонія, мабуть, так у них.
Андрій, хто був більш суворий з вами?
Ну, я не думаю, що е, батьки мене любили об, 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 обоє, е, обидва. Е, хтось більше, хтось менше, не можу так сказати. А суворішим, мабуть, я відчував просто суворість більше тата, тому що на нього в нашій родині покладався тягар мого покарання за якісь пустощі, за якісь поведінку незадовільну. Е, і, мабуть, з-за того, що в нього був е, голос звонкий, суровіший, то я, я й більше його боявся. Але якщо об'єктивно, то вони однаково мене любили і ніяких там хтось більше, хтось менше, хтось суворіший, хтось м'якше не було.
Хто більше займався вашим вихованням?
Моїм вихованням більше займалися, мабуть, бабуся і сестра, тому що батьки працювали е, на посадах навіть таких відповідальних, і досить часто не було їх вдома допізна, і е, ну, фактично Інна і бабушка, вони, ну, сестра моя, вони зі мною, зі мною нянчилися і водилися.
Давайте повернемось до нашої теми. Чи виникали інколи суперечки між батьками та на які теми?
Ні, таких не пам'ятаю. Вони, ну, бували там в них і зараз вони по-різному дивляться на одні й ті самі ситуації. Ну, а можливо, це все було не на моїх очах. Там, я допускаю, що, ну, всі люди так мають, бувають там конфлікти, але при, при мені це не я, я не пам'ятаю.
А хто найчастіше з батьків був ініціатором примирення?
Вони побутові, ці, в тому-то, розумієте, і суть, от, фішка їхніх відносин. Е, можливо, хтось щось там десь і помічає за кимось не якісь не, неподобство, те, що іншому не подобається. Але це якось так тактично, толерантно так пропускається поза е, увагою для, для публіки, що цього всього не помічається. Я не знаю, як вони між собою, коли нас немає, коли там, ну, ми в Києві, наприклад, як вони тут. А, але при нас, е, ну, при мені, я бачу, що вони молодці, вони взагалі, вони цього не, не подають ніякого вигляду на те, що в них щось якісь ідуть не, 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 не разногласия, не, недопонімання.
На їхній м'якості дуже велику роль відіграли посади, на яких вони працювали. І в мами, і в тата були посади, де м'якість не, не, не вітається. Тому що це якості, які заважають керівникам приймати правильні рішення. В сім'ї у мами, ну, вона, вона жінка, у неї, у неї від природи характер має бути, ну, м'який. І в плані цього вона дійсно, ну, м'яка. Я дивлюся, як і вона з Марком поводиться, ну, по-жіночому. Але і в, і в тата в мого я не можу сказати, що він камінь, він строгий, там, не, без жодної долі сентиментальності якоїсь. Він, він по-чоловічому теж не, ну, певна м'якість йому притаманна його характеру. Не, не жіноча, а от саме чоловіча, чоловіча м'якість. Коли, ну, і вона передалась мені. Я просто, я, все, що я зараз говорю про батьків, я, я от, е, беру з себе. Як я це відчуваю, і я переношу це на, на них, і звід з цього роблю висновок, що так у нього чи не так. І тому що я всі, всі, всі ці риси я в собі відчуваю, і, мабуть, з цього я, я так от сужу.
А які б ви хотіли риси перейняти ще?
Мудрість. Мудрість зараз, е, ну, дуже хочеться приїхати колись, е, буває, і пройти з татом по лісу, послухати його думку на, на предмет тих проблем, які в мене виникають в роботі, там, в сім'ї, взагалі там мої погляди, якби я ставлю йому на екзамен те, як я думаю, те, як я мислю. На, якби здаю перед ним екзамен і слухаю його оцінку.
Як ваші батьки повпливали на ваш світогляд в цілому?
Знаєте, мій, мій світогляд формувався в тих традиціях сімейних, в яких я ріс. Оскільки батьки мої є православними людьми, то, відповідно, і цінності християнські в мені, ну, закладалися. І, можливо, я отак от замислююсь інколи над цим, що і професію юриста я вибрав саме через це. Це було підсвідомо, це я взагалі не, ніколи не, не знаю, чому юрист. Юрист, ну тому що це модно, то й пішов. Але зараз уже розумію, що, ну, в основі права лежать, лежать принципи, які і в православії сповідуються. Це доброта, це справедливість, Як казали римські юристи, право – це мистецтво добра і справедливості. І фактично закони пишуться на, на, на цих нормах. От, тому е, да, фак... напряму повпливало. Я професію вибрав, мабуть, через це.
Чи були випадки, коли ви не погоджувались з думкою батьків і приймали рішення по-своєму?
Звичайно, це, це трапляється у всіх, це проблема і, і, і звічна, батьки і діти, тому що ми виховувалися в різні, в різні епохи, ми живемо в різних, в різних обстановках, і зрозуміло, що вони десь не бачать об'єктивної картини моєї, я не бачу об'єктивно їхніх якихось моментів, на основі яких вони приймають рішення. Тому да, це, це, це нормально.
А в вашій родині е, існують якісь традиції особливі?
Ну, таких традицій у нас немає, прям щоб із року в рік щось там святкувати чи відмічати. Але є у нас звичай збиратися разом усі, ну, за можливості, в кого є така можливість, але старатися відмічати різні свята, які там для нашої сім'ї е, актуальні. Ну, Пасха, Новий рік, День бджоляра, День лікаря, ну, День юриста я теж там буває, приїжджаю, Покрова, свято для, для папи це таке, ну, святе. От такі, такі, такі є традиції.
Розкажіть, як зазвичай відбувались в вашій родині свята? Як ви збирались всі разом?
Ну, ми збираємось, ділимось своїми досягненнями, якимись своїми, можливо, проблемами. Взагалі, ну, на, на сімейних таких ось зборах ми не про проблеми стараємось не говорити, щось, щось обговорюємо позитивне. Що збираємось, мама готує соляну часть, частину стола, Інна у нас відповідає за кондитерську. Смаколики, да, у неї дуже смачні торти. Це, це най, найсмачніші торти, які я колись е, пробував. Це Інині. Ну, купуєш, буває, в Києві торт, який там двісті-триста гривень за кусочок віддаєш, він не близько буває. Ну, думаєш, чому Інна не, не, не займається цим? У неї саме найсмачніші е, випічка із, із всіх наших членів родини. Та й взагалі серед багатьох людей. Ось, ну якось так. П'ять слів.
Треба відрахувати на пальцях, щоб так чітко. Ну, я можу побажання їм, ті, які я б, я би хотів у них бачити. Це перше, здоровими, щасливими, усміхненими. Не... Ну, це, мабуть, три, три, три основних слова, які, які, які я, я хотів би їм сказати. Ну, давайте, давайте ось от, от те, що, те, що вже не буду видумувати, там, придумувати, що от, от це дійсно те, що я хочу. Здорові, щасливі, усміхнені. От. Це, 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 що мені більше нічого не потрібно. Все інше я їм допоможу.
Андрію, ви дорослий досвідчений чоловік. У вас за плечима досить багатий життєвий досвід. Ви побудували свою особисту сім'ю, де є любляча дружина та чудовий син. Андрій, якщо ви не проти, можна більш детальніше про вашу особисту сім'ю?
Ну, моя особиста сім'я є молодою. Ми одружилися з Владиславою минулого року лише. І Марку нам нашому лише рік. Що можу сказати? Це, це ті люди, до яких я повертаюсь, до яких я хочу повернутися кожен раз, де б я не був. Я постійно йду з роботи, намагаюся навіть пораніше, щоб, щоб їх побачити швидше. Це та опора і той тил, який зараз у мене є там в Києві. Ну, це, це найрідніші там для мене люди. Тому я дуже, ну, я, я щасливий, що вони в мене є. Що про них розказати? Марк, ну, як я казав, йому рочок лише, він ще маленький, про нього говорити, про його досягнення, і це ще будемо через роки. А зараз що? Ну, росте, ходить в басейн, займається з тренером, активно веде свій спосіб життя, маленький свій. От, радує нас, бабусю, дідуся. От. А дружина зараз, її основна робота – це виховання Марка, доки тато на роботі заробляє копієчку, вона на, на, на ній ця відповідальна робота його виховувати.
Прививати для нього йому всі ці якості, які йому в подальшому знадобляться.
Андрію, давайте відверто. Через який проміжок часу у вас відбувся перший поцілунок?
З дружиною, з Владиславою.
Так.
Ой, ви знаєте, я з нею познайомився ще, ну, вперше я її побачив ще е, за чотири роки до того, як ми з нею почали зустрічатися. Е, і тому з моменту, якщо брати, коли я її побачив і коли ми почали перший поцілунок, це чотири роки.
А хто ваша дружина по гороскопу?
Вона діва. Дєва.
Угу. Де і коли ви познайомились?
Ну, я її бачив раніше, вона на мене тоді не, не звернула увагу. Е, я її побачив в маршрутці. Я, я як тільки перевівся в це приміщення Мін'юсту, де ми з нею познайомилися, я їхав тоді маршруткою додому і побачив якась така дівчина, на яку звернув увагу, сидить, думаю, нічого собі, ще й вийшла десь біля мого району. А потім я щось хожу, дивлюсь, а ця дівчина працює, ну, будівля висока, там дванадцять чи п'ятнадцять поверхів, і вона на якомусь із цих поверхів працює. А вона, думаю, нічого собі, нормально. Ну і так от ходив, трошки соромився її, вона, я її вважав такою, знаєте, недоступною, недосяжною, недосяжною, да. Е, а потім якось, я ж кажу, я то раз на ножку і наступлю, ну не знаю, чи я, може, переживав, там, хвилювався, а може спеціально, не знаю, якось. Це якось все підсвідомо було, чому я їй почав на ноги наступати. Ну і дивлюсь, вона не, не, не дуже й сердиться, то, в принципі. Ну, там бувало, вона ж, вона ж на шостому працювала, на сьомому, я на третьому, то я бувало там не, не натиснув кнопку, щоб раніше вийти. Ну, такі, знаєте, дитячо, дитячо-юнацькі якісь прикольчики до неї. Е, ну, довго так в такому періоді ми щось там з нею ці балувалися. А потім вона, ну, мабуть, їй треба віддати должне. Вона перша, так скажемо. Але я при тому всьому, я, я дивився, хто вона, що вона, декларацію я дивився, і там в інтернеті вони ж всі в доступі є, публічні, як, як хоч звати, думаю. А, я, вірніше, знав, знав, як її звати, але не знав, як прізвище. Я потім там по декларації вичислив, що там небагато також і Владислав в тому відділі, де вона працює. І якось потім вона, щось там їй потрібна була якась по моїй роботі допомога, вона наважилася і в Фейсбуці мені позвонила, бо в мене не було мого номера, вона мені через цей месенджер набрала і щось там думаю, о, ну, значить, щось вже не, якось може і не, і не, і не просто так вона мені дзвонить. Ну, потім кіно, доміно.
Ну, а в як, ну, більш з нею тісно почали спілкуватися вже на початку війни. Коли почалась війна, вона виїхала в перший день Києва, я залишився там, ми постійно були на телефоні, вона на Західній Україні весь, ну, перший період часу жила. Потім повернулася, ну, вже якась відчувалась така, ну, ну, по-перше, це війна, і, і всі люди в такому шоці були, і переживали одне за одного, і якось от вона повернулася, ну, вже скучав.
Зараз буде досить провокаційне питання. Чи знаєте ви, за що вас ваша дружина Владислава покохала? За які якості?
Ну, вона казала, що вона шукала собі чоловіка, якого не буде Інстаграма. <laughs> Але вона не знала, що в мене його немає. Але в мене його дійсно немає. На, на компанії, на фірмі є Інстаграм, сторінка своя, але вона суто ділова, без всяких цих рілсів, там, сторісів і заліпушок цих інстаграмовських. Взагалі вона мені каже, що я схожий на її батька. І, мабуть, воно підсвідомо десь у неї це вона і, і когось шукала. Ну, зовні там параметрам підходжу, в принципі, хоча я ще його, я, ну, за цієї війни я його ще не бачив. То, мабуть, мабуть, так.
А за що ви її кохаєте?
Я за що кохаю? Та, ну, це за, за, за все я її кохаю. Я їй вдячний, по-перше, дуже за, за ту, ну, те, що все, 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 за все, що вона для мене робить, за те, що все, що вона мене терпить, мої забаганки. Я, ну, я досить складна людина, мені здається, в сім'ї, там, своїми за, за, закидонами. Е, те, що вона Марка подарувала, за те, як вона його виховує, за те, яка вона мама. Е, та за все її кохаю. За кожен, за, я навіть за її косяки кохаю її.
Дружина і син підтримують вас по життю, е, дають сили і наснаги.
Безумовно, це, це такий, знаєте, толчок в моєму житті, коли появився Марк був, ну, що я навіть не, не коли він появився, ще коли Владислава вагітна була, ну, що це мотивує, дійсно. І, і, і сам по собі факт, що в тебе є там сім'я, що ти відповідальний, і безпосередньо вони, як члени цієї сім'ї, ну, конкретно вони дуже мотивують, дуже завдають сил і наснаги рухатись, щось робити, шукати там якось сім'ю в комфорті якийсь у, забезпечувати. Тому так.
Я, я власівський говор, от людей, які тут старожили, от ті, хто тут живуть, я його впізнаю от будь-якої точки світу. Я от оці, оці наші всі е, прикольчики, які та кадата, оці всі слова, вони... Ну, я, я це не, не соромлюсь, я Славіку завжди говорю, що я, йому я на сто відсотків довірити можу якусь ситуацію. Які, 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 я, я з ним ділюся е, проблемами якимись, він ділиться зі мною проблемами якимись.